А давайте ми з вами поговоримо про Ілона Маска. Ну, тут би, знаєте, в саме час було крикнути «Степан!» В сенсі «Ілон!», але у відповідь все одно ми з вами нічого не почуємо, тому що Ілон пішов і навіть не обіцяв повернутися. Знаєте, свого часу Ілон Маск думав, що зможе стати таким собі Рінатом Ахметовим, знаєте, щоб мати вплив на політику і мати собі вплив на бізнес, але, виявляється, не всі можуть бути Рінатом Ахметовим. Але не про це зараз. Давайте поговоримо про те, куди ж дівся Ілон Маск. Мене звати Катерина Соляр, я вас рада всіх вітати на моєму YouTube-каналі. Традиційно прошу вас вподобайку, коментар. Я розумію, що вам то набридло слухати, але так працюють ці алгоритми. Тому я вас вчергове до того закликаю, а поки розкажу, що, мені здається, настрої в політиці в Америці змінюються набагато швидше, ніж курс біткоїна. Трампу ще не оголосили імпічмент, якщо ви подумали про це, але треба перевірити останню інформацію, бо, знаєте, ці федеральні суди такі підступні, що все може мінятися будь-якої миті. Так от, значить, Маск сказав, що, на мою думку, ну, якби раптом когось цікавила думка Ілона Маска, закон може бути або великим, або красивим, але я не впевнений, що він може бути і тим, і іншим водночас. Це моя особиста думка. Так от, вам не почулося. Ілон Маск жорстко розкритикував головну податкову ініціативу Дональда Трампа. Уявляєте, він над нею працював, він ночами не спав, в гольф не грав, вкладав в неї все, що можна було вкласти, а Ілон Маск приходить і каже: якби тебе цікавила моя особиста думка, ні, то мені не подобається цей великий, красивий закон. Це в той самий момент, коли Дональд Трамп вдався чи не до шантажу для того, щоби ще кількох республіканців змусити за цей документ проголосувати. Ба більше того, він навіть назвав його, ймовірно, найважливішим законом, який коли-небудь буде підписано в історії країни. Каже, великий красивий закон. Ну, а що каже з того приводу Ілон Маск, ви вже чули, бо я вам то тільки що процитувала. Ну що ж, виходить, що як там в поговорках, от любви до ненависті і назад, а потім знову вперед, коротше, неважливо. Так от, в інтерв'ю CBS News Ілон Маск сказав, що він був розчарований, побачивши величезний законопроект про витрати, який, відверто кажучи, збільшує бюджетний дефіцит, а не зменшує його, та ще й підриває роботу, яку виконує команда DOGE. Цей законопроект коштує занадто дорого і тому має бути переглянутим, сказав Ілон Маск. Що ти знаєш про гроші, могла би я спитати, але Ілон Маск дійсно дуже багато про них знає. Щоправда, знову ж таки, Знаєте, от зараз спостерігаючи за цими перипетіями Маска і Трампа, виникає таке відчуття, ніби, знаєте, тобі чоловік, з яким ти була кілька тижнів, дорікає за те, що він колись оплатив тобі каву в кав'ярні. Отак от і тут Ілон Маск витрачався на Дональда Трампа, вкладав в Дональда Трампа, привів Трампа в політику. Ну, і за цим є певні підстави, але тим не менше. А тепер дорікає йому грошима, попрікає його грошима і каже: Дональд, ти витрачаєш дуже багато. Хоча Дональд Трамп, як ви пам'ятаєте, матнувся в Об'єднані Арабські Емірати і привіз звідти інвестиції на 1 трильйон на хвилиночку. А потім ще заробив 148 мільйонів за рахунок зустрічі з інвесторами. Ну як з інвесторами? Там ті, хто купили свого часу мемкоін Дональда Трампа, вирішили прийти і сказати йому особисто все, що вони думають. Ну, в сенсі того, який він великий, красивий, могутній, золотий хлопчик. Так от, за ці гроші, за 148 мільйонів доларів, які він заробив зверху того самого мімкоїна, він нагодував інвесторів їжею з літака. Ну, принаймні, так про неї говорили. У США відбувся розкішний захід для власників Трампкоін, квитки на який коштували 1 мільйон 700 тисяч доларів з особи. Утім, замість очікуваного розмаху інвестори отримали мізерні порції їжі, які порівняли з авіаційними перекусами. Можливо, саме з того самого літака, яким Дональд Трамп літає, щоб пограти в гольф. А промову присутні назвали прісною і заплутаною. Ну, він не спить, він дуже мало спить, багато думає про проблеми у світі, тому, відповідно, ну, вибачте вже, що написав, то й написав. Президент Сполучених Штатів приймав близько 220 гостей у своєму гольф-клубі в Вірджинії. В офіційному меню були страви з неймовірними назвами: філе міньйон з соусом деміглас, смажений палтус з цитрусовим соусом. Але на фото їжа виглядає так, ніби перекус, який зазвичай подають в літаках, коли тебе питають, що ви будете, курку, рибу чи будете якийсь перекус ну, без м'ясного і без рибної складової. Так от, Трамп на цьому заробив, а от інвестори при цьому залишилися чомусь незадоволені. Але ми не про їжу, та? Ми про Ілона Маска. До речі, Ілона Маска серед тих гостей чомусь не бачили. Інші республіканці теж виступають проти подальших скорочень і проти положень в цьому самому документі, який Дональд Трамп подав на подальше проходження, затвердження і прийняття в тому числі. Ну і, відповідно, Маск, звісно, незадоволений тим, що Дональд Трамп перестав з ним радитися. Кажуть, що в політиці є така тактика, яка називається кіщача лапка. Ну, кошача в сенсі, яка загрібає за собою, ну або не за собою, яка намагається прикрити продукти життєдіяльності свого організму. А і Ілон Маск нібито думав, що цією кіщачою лапкою буде саме Дональд Трамп, загрібати за ним усе лайно, яке залишається. Але вийшло так, що саме Дональд Трамп використав Ілона Маска як цю кіщачу лапку. А тому Ілон на нього образився, тому що він був головним, я нагадаю, фінансовим донором Трампа і, певно, вважає, що саме він і привів його до крісла 47-го президента Сполучених Штатів і навіть посадив його в це саме крісло 47-го президента Сполучених Штатів. Ну і за цю фінансову участь Трамп, як ви пам'ятаєте, нагородив Маска посадою в ДОДЖ, Департамент ефективності уряду. Маск мав би всіх звільняти, скорочувати і, коротше, реструктуризувати все це, щоб зменшити витрати держави на неефективні структури. Доскорочувався до того, що навіть зараз кораблі підсанкційні Росії, які перевозять нафту до Індії, мали би знаходитися під санкціями, але насправді працюють і возять до Індії ту саму нафту. І ніхто їм в тому не забороняє робити. Тобто вони продовжують возити нафту, Росія продовжує заробляти гроші, а контролювати порушення санкцій тепер немає кому, тому що всіх скоротили. Дякую, Ілоне Маск. Так от, Ілон Маск мав би все це просто як сокирою рубати, але у підсумку Трамп сказав йому: ні-ні-ні, ти маєш право тільки радити. Ти можеш порадити тій чи іншій структурі когось прибрати або скоротити, але ти не маєш права нікого звільняти, тим самим урізавши всі його функції. Обмеженим його статус залишався весь час на політичній арені, відповідно. Президент Трамп зібрав свій кабінет міністрів, запевнив їх, що вони керують своїми департаментами, а не Ілон Маск. Заявив, що Маск уповноважений лише надавати рекомендації. Ну і це було розцінено як перший серйозний крок до обмеження повноважень Маска. Але навіть обмежений Маск у підсумку все одно став політичним тягарем для Сполучених Штатів Америки, у сенсі для президента Сполучених Штатів Америки. Відповідно, його зростаюча токсичність використовувалася демократами, тому що Маск був всюди, він був постійно в кабінеті Дональда Трампа, він був постійно поруч з ним, він куди йшов Трамп, туди йшов Маск. Навіть свого часу він заявив про те, що він любить Дональда Трампа настільки сильно, наскільки гетеросексуальний чоловік може любити іншого гетеросексуального чоловіка. Ну і настільки він набрид Дональду Трампу, що той почав його просто від себе максимально відштовхувати. А тут ще й рейтинги посипалися саме завдяки також Ілону Маску. І тут, бачите, демократи почали використовувати Маска для того, щоб перетягувати республіканський електорат. Республіканські інсайдери вважали, що політична зірка Маска згасла, посилаючись на його саме жахливі рейтинги і загальну неприязнь до нього. Активна участь Маска в агітації навіть за загальною оцінкою призвела до поразки кандидата республіканця на виборах судді у Вісконсині, а Маск на хвилиночку тоді витратив 25 мільйонів доларів. Він тими грошима просто засипав усіх і вся, але все це було абсолютно безрезультатно. Ці судові передвиборчі перегони стали найдорожчими в історії Сполучених Штатів. Загальні внески на кампанію склали 100 мільйонів доларів і розглядалися як випробування політичного впливу Маска далеко за межами Вашингтону, але бачимо, що знову ж таки показали, що він там не має ніякого впливу. А потім демократи почали проводити мітинги «Народ проти Маска», телевізійна реклама пішла в ход, називаючи його владним мільярдером. Він, ну, там, давали інформацію про те, як він намагався купити вибори, і це ж, знову ж таки, не вигадки, а так реально і було. Ну і у підсумку Маск сказав, що він переживає за своїх дітей, за свою родину, за сім'ю свою, за свої Тесли, які почали палити, і вирішив відмежуватися від політики. Подякував Дональду Трампу і сказав, що на тому його політична кар'єра наразі добігла до свого заката, до свого заходу сонця. Ну і особливо болісна для нього стала критика, ці протести, які посипалися на нього після діяльності Додж. Хочеться спитати, а на що ти розраховував, а що ти хотів? Це ще раз доводить, що не завжди успішний бізнесмен може бути успішним політиком. І не завжди найвпливовіший бізнесмен є найвпливовішим політиком у підсумку. Особливо, якщо ти хочеш все зруйнувати і на згарищі поставити шалаш, як Ілон Маск робив це з тими бізнесами, які він у підсумку купував. Ну і, звісно, цікаво, чи подарує Ілон Маск, знаєте, Дональду Трампу квиток на корабель, який полетить очолювати або ж опановувати Марс, як подарував йому червону Теслу. Але все більше говорять зараз інсайдери про те, що все-таки та чорна кішка в чорній кімнаті, яка пробігла між Ілоном Маском і Дональдом Трампом, таки була. Ну і вона поставила всі крапки над І таким чином, хоча джерела і не використовують фразу, що Дональд Трамп не потерпить конкуренції в Білому домі, але описують низку факторів, що призвели до зменшення політичної ролі Ілона Маска в адміністрації президента Дональда Трампа. До них належить обмеження повноважень Маска, перетворення Маска на політичний тягар через критику і негативне сприйняття. Мені, в принципі, здається, що Дональд Трамп всі свої погані рішення доручав приймати, втілювати в життя і озвучувати Ілону Маску. І таким чином він хоча б частину негативу від себе на нього перекинув і сказав: от, будь ласка, ненавидьте його, а я хороший, я молодець, мені премію миру, будь ласка. Особисте розчарування Маска і його занепокоєння безпекою, розбіжності в поглядах, деякі політичні питання стали руба між Трампом і Маском. Ну і, відповідно, все це призвело до того, що він пішов займатися тим, що він вміє робити найкраще – заробляти гроші. Я думаю, що більше вкладатися в кампанію Дональда Трампа Ілон Маск не буде. Ну і передасть наступним поколінням, щоби теж цього не робили. Ваші думки з того приводу можете залишати ось тут під цим самим відео. Рада всіх вас бачити. Ну і, звісно, хотіла би сказати, рада, що Ілон Маск з політики пішов, але для нас з вами це по факту нічого не змінює. Бо, ну, хіба що в Truth Social стало менше згадок Ілона Маска, а в соцмережі X менше згадок про Дональда Трампа. Але по факту це абсолютно нічого не змінює в контексті України. До речі, про контекст України. Трамп все заявляє нам нові дати. Ми чекали 24 години, ми чекали 100 днів, ми чекаємо півроку і 2 тижні. За 2 тижні Дональд Трамп сказав, що покаже щось Путіну. Що саме, дізнаємося за 14 днів. Або не дізнаємося. Варіантів небагато. Але я прийду до вас раніше, ніж за 2 тижні. Побачимося з вами. Па-па.